Друзі, ми з вами зараз будемо присутні на дуже важливій події. Якщо вдуматися, те, це подія глибоко гуманістична. Ось наш улюбленець, ви його всі знаєте. А хто ще от його не знає, то скажу, це Бім. Неймовірна в нього доля. За людськими, за людським віком йому десь сто років. В нього залишився один зуб. Він чесно і добросовісно все життя служив людям. Жив він тут неподалік, але продали хату і його вигнали старого з дому. І зараз він живе ось тут, у Влада Побережного. Це музей російської, російсько-української війни імені Влада Побережного. Я впевнений, що Владик був би, був би задоволений, що саме тут він, Бім, захищений. Тут люди, просто люди, його тримають на цьому, в цьому житті. Вони несуть йому корм, що потрібно. Він пройшов всі прививки за ветеринарні, за, за рахунок людських коштів. Вон там є його баночка. Ось. Тут люди йому кидають на корм Біму, охороннику музею. Він охороняє, він єдиний зараз тут охороняє святе місце. Музей Влада Побережного. Унікальний музей в Україні. Такого більше немає. Музей під відкритим небом. Я про Влада написав книжку, називається «Подих Янгола». Хто ще не читав, може придбати її тут, в музеї, і прочитати. Це неймовірна історія, це неймовірне життя. Та, власне, і книга називається «Подих Янгола», тому що в нього життя було як подих Янгола.
І ось Бім день і вночі він не відходить від цього об'єкта святого, можна сказати, освяченого церквою, стереже його. Буває, вже надто він все стереже, але ще все одно стереже, бо так навчений все життя стерегти, стерегти своє, то, що йому доручили. І ось прийшла йому чергова посилка харчова від Іларії. Бім, тобі від Іларії прийшла посилка з Томашполя. Ось Біму від Іларії. Це фантастика, це неймовірно, це особливо в час війни, коли так, так багато очерствілих людей. А тут щомісяця дівчинка з Томашполя присилає йому таку харчову посилку. Зараз будемо її відкривати і дивитися. Ось перед вами я відкриваю. Ось що тут є всередині. Побачимо. Побачимо, друзі. Вот вам, друзі. Ось вам людська душа. Дійсно людська. Це ж, ось подивіться. Боже створіння. Вигнали його з дому на старість. І дивіться, Бог так зробив, так сотворив таке, що у нього є такі друзі, як Іларія з Томашполя, яка його не бачила вживу ще жодного разу, але вона знає про нього. І присилає щомісяця, дивіться, що присилає. Корм для щасливих хвостиків.
Добрий день. Можна вас на хвилинку? Чи ви зайняті?
Ми знімаємо, ви розказуєте, ми будемо вас служити.
Я хлібеня куплю поки, добре?
Угу. Дивіться, тут люди ходять, мене запитують паралельно, бо тут центр міста, друзі. Тут ми народ, тут ніякої влади нема тут. Це все приватне, все наше. <laughs> Все наше, все. І ось я зупинився, що це вона. Кожна баночка, я думаю, дуже дорого коштує. Не думаю, а точно я знаю. От. Це раз, два, три, чотири, п'ять таких баночок. І ще ось він особливо любить це, це цей корм, корм сухий. Ось Бім, понюхай, понюхай. Це від Іларії. Понюхай, понюхай, понюхай. Він, його треба просити, щоб він їв. Тому що, знаєте, як стара людина. От він зараз, давай, снідай, снідай, снідати, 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 Бім, снідати, снідати. Зараз ми йому візьмемо ложечку. І ложечкою, тут у нас є ложечка. Зараз. Зараз ми ось цю ложечку беремо. У нас є на, на такі випадки у нас є ложечка. О, ну бери. О, бачите, він як дитина, як стара людина.
Таке питання.
Почекайте, я, бачите, ви подивіться, це ми кормимо собаку, бо він старенький дуже.
Угу.
От. І питайте.
Я хочу вас запитати отаке діло. Чи, чи ви знаєте такого зубного лі- стомата з- під дев'яносто років Гончаренко Леонід Кирилович?
Гончаренко Леонід Кирилович чув про такого.
Да. Е, Коротше, я не знаю, куди мені звернутися. Я пішла до нього, щоб він мені порадили, ну, з нашою пенсією ти пішла, щоб він поставив ті зуби
А, а він не тут в Ямполі працює?
в Ямполі.
А де саме?
Е, там, о,
О, о, о, о, о.
господи,
Давай, давай, давай.
де маслозавод, чи де десь там, туди, через.
Ага, там біля лікарні.
Ну, не біля лікарні, а сюди.
Угу.
Ой, тут. Що в мене тут?
Ви не бійтеся, він не вкусає, ви не бійтеся. Він вас...
Я боюсь.
Бачите, люди, <laughs> Він кусає.
Чи ви скажіть мені, будь ласка. Де, він за мною йде, ну.
Ну і нічого, не бійтеся.
Лягай там, лягай.
Він пішов.
Е, Коротше, він поставив мені ті зуби, вони ті,
Ви, ви мене вибачте, бо я його зараз, зараз я закрию. Друзі, от зараз секундочку, тут жінка, бачите, прийшла по важливих питаннях.
ті зуби мені не. Ну, будь ласка, бо в мене машина, я побачила вас.
Да, ви з села, мабуть, да?
Я з села, да.
З якого?
З Душка.
Дошка?
Да.
То ми зараз закриємо цей ящик. Ну, ви все побачили, друзі. Бім, Бім. Ну, як стара людина, так і стара тварина. От він. Все, ми, я, я закриваю.
Ну, як ви не маєте як, то що ж? Що мені робити?
Ну, дивіться. Все закриваю, бо переговори будуть зараз про щось інше.
Зараз пере... наберете, я піду, бо машина чекає.
Да.
Коротше, він мені поставив зуби, вони мені не підійшли, некомфортно мені було.